Кворум є, то то є. Люба, починай запис.
Е, Так. Е, Всім доброго дня, слава Ісусу Христу. Е, Розпочинаємо е, роботу комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та місцевого самоврядування. Сьогодні у нас дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку нам е, спочатку ми повинні проголосувати за порядок денний в цілому. Сьогодні на розгляді у нас шість питань. Е, розданий вам на руки, будь ласка. Голосуємо. Прийнято. Так, перше питання це про призначення директора Ясенево-Пільнівського ліцею Городенківської міської ради. Доповідає Івасюк Світлана Семенівна.
Добрий день, пане головуючий, шановні депутати. Відповідно до проекту рішення знаємо, що в Ясенево-Пільнівському закладі загальної середньої освіти впродовж двох років і конкурси ми оголошували, і однозначно, що е, заступник директора Чупрун е, Шкварок Марія Іванівна, яка в даний час перебуває на посаді, написала заяву без збереження заробітної плати. Е, по сімейних обставинах вона збирається виїхати за кордон, тому е, є проблемне питання, адже до кінця грудня ми маємо підготувати подання на замовлення документів про завершення одинадцятикласниками освіти. Є багато інших моментів, є АЙКОМ, це є автоматизована система, в яку вносяться дані дітей. Там тільки має бути призначений безпосередньо директор, який має бути занесений в базу даних і АЙКОМу, і всіх інших, починаючи з державного реєстратора і завершуючи всіма іншими моментами, які тягнуть за собою фінансові зобов'язання. Тому пропонуємо неодноразову зустріч з колективом. Останній раз, крайній раз, вірніше, Андрій Петрович теж зустрічався минулого тижня з колективом Ясенево-Пільнівського ліцею. Є розуміння того, що пропонуємо кандидатуру Чупрун Оксани Юрівни на посаду директора Ясенево-Пільнівського ліцею на укладання контракту на період дії воєнного стану. Міському голові Богдану Миколайовичу Кобилянському підписати дану угоду відповідно до поданого контракту.
Будуть питання? Голосуємо.
Рекомендовано. Друге питання про затвердження плану діяльності Городенківської міської ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Григорій Роман Васильович.
Доброго дня всім присутнім. Органи місцевого самоврядування, які є регуляторними органами, щорічно, відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, затверджують плани підготовки проектів регуляторних актів на наступний рік. На цей час у нас є два регуляторні акти, які необхідно по плану нашому прийняти в наступному році. Це є про затвердження правил збирання, транспортування і очищення стічних вод у населених пунктах Городенківської міської територіальної громади, які не приєднані до системи централізованого водовідведення, і затвердження правил приймання поверхневих стічних вод до системи відведення поверхневих стічних вод на території Городенківської міської територіальної громади. У випадку необхідності е- додати, розширити зазначений перелік, будуть вноситися відповідні зміни на наступних сесіях в наступному році. Дякую.
Будуть питання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. Третє питання про затвердження структури комунального підприємства Городенківський некомерційний центр первинної медичної допомоги Городенківської міської ради в новій редакції. Доповідає Федорів Василь Іванович.
Доброго дня, шановні члени комісії, шановні присутні. Ми на минулій сесії у листопаді приймали рішення про затвердження структури, але з того часу відбулись певні зміни, бо прийнята програма медичних гарантій на двадцять п'ятий рік, і там пропонується для сільських територій коефіцієнт один і два. Але ми прийняли тоді рішення об'єднання до Городенки сіл Ясенів, Пільні, Серафинці, Семиківці, Михайлівці і Поточчя. Тому пропозиція є створити, залишити у структурі амбулаторію, амбулаторію Семиківці і Ясенів Пільні, до якої приєднати Серафинці. Таким чином ми зможемо отримати більше фінансування. Я це кажу, щоб ви розуміли, чому ми це робимо. Бо ніколи за шість років, це перший раз, що де сільський коефіцієнт.
Будуть питання? Голосуємо.
Рекомендовано до розгляду. Четверте питання про присвоєння старостам чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Доповідає Музичко Любомир Володимирович.
Доброго дня, шановні колеги депутати. Відповідно до чинного законодавства, старости, які відпрацювали успішно на посадах своїх протягом двох років, мають право на присвоєння чергового рангу. Йдеться про тих старостів, які до обрання свого на посаду старости не працювали в органах місцевого самоврядування на посадах. Це староста Незвиського старостинського округу Андрухович Іван Федорович, староста Рашківського старостинського округу Власенко Віталій Олегович, староста Раковецького старостинського округу Чикур Сергій Іванович, староста Серафинецького старостинського округу Віталій Васильович, староста Сороківського старостинського округу Кушнірук Ярослав Євгенович. Рекомендується присвоїти їм черговий десятий ранг посадової особи органів місцевого самоврядування у межах п'ятої категорії посад з четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Питання? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду сесії. Наступне питання номер п'ять про продовження терміну дії контракту з начальником комунального закладу «Добровільна пожежна команда» Городенківської міської ради Федоровим Михайлом Петровичем. Доповідає Музичко Любомир Володимирович.
Знаєте всі, що маємо комунальний заклад «Добровільна пожежна команда» Городенківської міської ради. Наразі е, закінчується термін контракту з Федоровим Михайлом Петровичем. Рекомендується даним проектом рішення голові продовжити термін дії контракту з начальником комунального закладу «Добровільна пожежна команда» Городенківської міської ради Федоровим Михайлом Петровичем шляхом підписання контракту у новій редакції терміном на три роки з четвертого січня двадцять п'ятого року по третє січня дві тисячі двадцять восьмого року. Михайло Федорович, Михайло Петрович очолював від початку створення комунальний заклад. Якщо є до нього якісь питання, викличемо його на сесію, задасте. Прошу підтримати.
Немає питань? Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. І наступне шосте питання про виключення з списку присяжних. Доповідає Музичко Любомир Володимирович.
Як ви пам'ятаєте, ми затверджували список присяжних районного суду на одній з наших попередніх сесій. Зараз маємо заяву від Білик Надії Богданівни з проханням виключити її з списку присяжних Городенківського районного суду Івано-Франківської області, затвердженого рішенням міської ради від першого грудня двадцять другого року про затвердження списку присяжних Городенківського районного суду на двадцять третій двадцять п'ятий роки.
е, в зв'язку із тим, що вона не може поєднувати участь у засіданнях із своїм основним видом діяльності. Особиста заява. Прошу підтримати.
Без, без питань. Голосуємо. Рекомендовано до розгляду. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую.
Дякую.